Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Сьогодні, 21 серпня, в церковному календарі День пам'яті єпископа Мирона Критського. Згідно з церковними переказами, він буде дуже доброю людиною, з ім'ям якої пов'язано чимало дивовижних легенд. До єпископства Мирон був простим хліборобом. Якось він побачив, що до його комори дібралися злодії і складають в мішки все його майно. Він не став їм заважати, а ще й допоміг. Злодії присоромилися від такої доброти і повернулися до чесного життя. Саме ця подія і стала першим чудом Мирона Критського. Народні традиції на сьогодні, на 21 серпня. В давнину вважалося, що цього дня гуляють дуже сильні вітри, які починаються з нічого. Саме тому дату часто називали вітрогоном. Селяни зазвичай йшли в ліс, щоб збирати ожину, яку пізніше використовували як протизастудний та жарознижуючий засіб. З листя ожини заварювали смачний цілющий чай. А ще цього дня було прийнято ворожити на мрію. Для цього виходили на перехрестя, думали про те, чого найбільше хочеться, якщо в обличчя дув сильний вітер, значить все здійсниться. Народні прикмети на сьогодні, на 21 серпня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, яка погода 21 серпня, таким буде січень. Вранці роса і сильний туман, погода вдень буде хорошою. Вранці паморозь, наступного року буде великий урожай. В лісі вродило багато ягід, зима буде холодною. На горобині листя вже червоне, чекайте на морозну зиму. Негода буде затяжною і протримається до самого бабиного літа. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився, і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити сьогодні, 21 серпня? Не варто будувати плани на далеке майбутнє. Заборонено мити в будинку підлогу, тому що разом з тим можна вимити добробут. Не можна займатися домашніми клопотами. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.